Привіт, дорогий мій глядач. Хочу показати ось такий маленький мультитульчик від NexTool E1 називається, в чорному кольорі. Подивіться, будь ласка, ось тут у нас є викрутка. З однієї сторони Phillips плюсова, з іншої, відповідно, мінусова. Потрібно засунути. І ось вона перед вами. Далі бачимо напилок. З однієї сторони ось такий, з іншої ось такий. Тобто і для нігтів, і по металу, будь ласка, можна використовувати, досить класна річ. Далі в нас тут є ніж. Він маленький, але, в принципі, можна використовувати для будь-яких потреб. Якщо хочете сховати, тут ніякого фіксатора, відповідно, нема. Просто ось так він складається. І ось тут така пластикова штучка. За неї можна ніж витягнути. Дуже зручно. Ось вона тут, бачите, як вона закріплена тут. Далі ми бачимо тут ось такий от різачок. Повноцінний різак. Класна штука для того, щоб працювати з папером, точити олівці і всілякі подібні такі гострі, тонкі задачі для тонкого різу. Далі в нас тут є відкривачка, відповідно, для пляшок Кока-Коли, Пепсі-Коли, для консерв. Бачите, тут загострена поверхня та ріжуча крайка. Тобто це відкривачка і для пляшок, і для консерв, і тут ще скрибочок є, от бачите, перед вами зараз. Я так розумію, що от я б використав для того, що в мене є фероцерівий стрижень, тобто кресало, так, і можна ось так трішечки настригти собі і все це швиденько підпалити. Дуже зручно. Мені така штука подобається. Ножиці, шановні, повноцінні класні ножиці. Те, що треба. Вони відкручуються, тобто можна відкрутити, можна змазати туди трішечки мастила і буде працювати прям супер-супер і довго буде служити. Ножички дуже гострі і класнючі. Різачок цей гопс, я його відкрив. І що ви, шановні глядачі, думаєте? Знаєте, що найцікавіше? Найцікавіше тут те, що ось це от лезо в комплекті є три штучки змінних. Тобто ось це, що встановлено, і ще три штучки. Як на мене, величезний плюс, величезне дякую фірмі NexTool за те, що вони поклали змінні. Відповідно, як знімати, ось так опустили, тут все вказано, як все це робиться, відпустили. Тут воно ось так хопс, повністю опустили вниз, витягнули, засунули назад і все. І воно на місці, і підняли, і зафіксували.